Пане Сергію, що можете сказати по сьогоднішньому матчу? Який ваші такий перший експрес-аналіз?
Та нічого, хороший перший тайм був, мені сподобалось. Були моменти в нашій команди, в їхній команди, могли також о, і виграти, і програти. Ну, нічого страшного, знову у нас червона картка, де ми граємо. Тренуємося опять знову грати на десятером. Ну, нічого. Хлопці молодці, вони виложилися повністю. Я грою задоволений. Моменти є, ми над цим працюємо. У нас команда молода, можна сказати, навіть в Ю дев'ятнадцять у нас сьомий, восьмий рік грає, шостий рік. Так що ми вперед потихеньку рухаємося, є хороші моменти, і будемо далі працювати.
Епізод, коли команда залишилася в меншості, фактично став ключовим, адже тільки після цього Зоря змогла забити.
Ну, бо, ну, якщо чесно сказати, взагалі були моменти, коли ми грали теж одинадцять, <laughs> то також там перекладини були. Ну, таке, да. Ну, я думаю, що це психологічно зразу, знаєте, як червона картка, хлопці десь вже чуть-чуть підустали, чуть-чуть втома з'явилася і вже чуть-чуть вони так чуть психологічно сіли. Потім, може, моменти були, ми навіть десятером ми могли там пару моментів реалізувати і зрівня-, зрівняти рахунок. От і все.